Якими дурницями люди пишаються неначе якимось великим досягненням? Шалена, безперервна робота заради кар'єрного росту. Куди б ти не дострибнув, все одно будеш плакати через вигорання і пожертвуєш людьми та моментами, які насправді і є життям. Якщо ти живеш, щоб працювати, то ти дебіл, а не герой. Бухло. Цілком ок розповідати веселі історії, які траплялись під час гулянок. Але який сенс вимахуватись кількістю випитого, неначе здійснили подвиг, на який комусь і життя не вистачить? Є ряд ідіотів, один з яких мій колега, які хваляться тим, що вживають мало води. Тепер сеча в них темна, як майбутнє Олега Винника після появи Арестовича, а інші шукають відповідь на запитання, що має статись у житті, щоб ходити вихвалятись дегідрацією. Я альфа, ти мамина доця з попірдоліним его та уродськими, як жарти Гордона, соціальними навичками. Не ховай потворність за вигаданою силою. Вовки у зграї овець, вас навіть Ісус стидається. Я сплю лиш декілька годин. Я герой. Я весь мотивація і робота. Придурошене, це свідчить про лайнові пріоритети і такий самий тайм-менеджмент. Абсолютно нічого позитивного це досягнення про людину не каже. Все, що тебе не вбиває, стібеться з твого вбогого на життя існування. Я єдиний, хто не бачив цей фільм або серіал. Матінко, ти ж цей час ще гірше провів, зависаючи в дурних відосах і фоточках. Серіал воно не дивилось. Ич, яке. Так в твоїй епітафії і напишемо. Читати – то не моє. Вибір деградації – це теж вибір, і його потрібно поважати. Але давайте тоді трансформувати демократію. Не всі люди повинні мати право впливати на загал. Кількість прихильників у соціальних мережах. Зайти в Інстаграм, то дехто популярніший за Кеннеді, а як пристрелити, то й дюжини вінків не назбирається. Генетичні переваги, усілякі там краса, зріст, очі. Окей, для спортсменів та моделей це функціональна необхідність. Але в нас суспільна поведінка прям навколо тих штук збудована. Тупо возвеличуємо генетичну випадковість. А ще з віруючих усі ржуть. Ага. Я є таким, такою, якою є. Настільки кончено виправдовувати власну конченість. Невже в твою дурну голову не прилітало, що ти – це просто реакція на певні обставини, і ніхто не має напрягати через те, як гавняно в тебе все складалось раніше.
А знак зодіаку просто жахає, скільки людей пишаються народженням у певний проміжок часу, та ще й кажуть, що такий саме знак у знаменитостей, тому в них теж є шанси прорватися у цьому житті. Це настільки вбого, що навіть насміхатися з них не хочеться. Гучність мотору машин та навіть просто хизування машинами. Бляшанка на колесах ні з того, ні з сього стала лінією суспільного поділу. І всі дружно взяли і прийняли ці правила гри. Борода. Всі оці вилизані брутали так майстерно кидають злі погляди у фотокамеру, а попроси випотрошити курку, розплачеться і влаштує істерику. Ну, або спробуй випхати його з хати без гребінця то лосьйону для бороди. Виття шакала здасться музикою. Придбання дорогих речей на показ. Ноуп, у витрачанні грошей немає нічого поганого. Але якщо ти цим хочеш щось комусь довести або відповідати соціальним очікуванням, то в тебе серйозні проблеми з кукухою та самооцінкою. Показушне забиття на граматику, бо мене і так чудово розуміють, а в цьому суть комунікації. Якщо тебе гарненько відстрапонити, то це теж буде сексом, але тішитись ти навряд чи будеш. Відмова від цукру. Ти ж мені Нео, хакнули матрицю і пізнали буття. Це твій організм, і ти про нього піклуєшся, як і в принципі має бути. У чому тут досягнення? Кількість сексуальних партнерів, неначе сенс життя полягає в тому, щоб злягтися з якомога більшою кількістю людей. Розважайтесь собі на здоров'я, але пишатись тут особливо нічим. Я не голосую. Усі політики однакові. Сподіваюсь, колись один з них позбавить тебе і подібних тобі усіх громадянських та суспільних благ. А рівень ай к'ю. Цей показник не вирішує абсолютно нічого, інакше ви б не знали, хто такі пустовіти. Концентрація, вміння навчатись та софт-скіли важать набагато більше, ніж цей примарний рівень вашого інтелекту. Фото з вбитими тваринами трофеями. Прям бачу, як біля гробу тих прибитих мисливців їхні діти та родичі будуть позувати з такими ж щасливими обличчями. Веганство. Сам вибір цілком окей. Але коли вони ставлять себе вище за інших і хизуються, що прям планету та тварин рятують, то хочеться відшмагати їх мертвою лисицею, яку збила набита салом вантажівка. А я взагалі не вмію готувати. Дай номер мами, треба взнати, чи тебе хоч до унітазу привчили. Дорогі годинники та інші коштові аксесуари. Як один з лохів, які на це повелися, закликаю: не витрачайте гроші та час на це лайно. Ви чудові і без нього.
Приведення себе у форму. Алло, ти ж сам себе запустив. Тебе ніхто не змушував напхатися калоріями, а потім страждати через потребу в їх обмеженні. Мені зимою і без підштанників норм. Ха-ха-ха! А боляче ходити у туалет тобі потім буде тому, що Бог посилає тобі випробування і хоче зробити тебе кращим.